вісімдесятисемирічній Клавдії Михайлівні уже крутять кучері. Бабуся терпляче сидить на кріслі. Каже, давно такої уваги до себе не мала, бо зазвичай ходить з однією і тією ж зачіскою.
А це гребішок я розчесую, тако, а потім то е, коса беру такого, о, і, і, і тако закладаю, і роблю гульку.
Класс. Главное, накрутка подходит.
Да.
Вона ще дитиною застала війну. Каже, пам'ятає все погано, згадує лише окремі фрагменти.
Пацанка була, тоді я ще нічого не розуміла. Приходили, ми вгощали їх, вони дивилися в хаті. То, ну, в общем, таке, ну це давненько було.
Вони це хто?
Ну, мальці, ці хлопці теж то ходили щось вони з цими.
Солдати.
Да, да.
Після зачіски одразу до візажиста. Нині усім жінкам роблять весняний макіяж.
Мы делаем легкий макияж, это тон, э, пудра или основа под макияж, румяна, стрелочку, чтобы было глазки видно, и, конечно, бровки. Начинают улыбаться, мы же все женщины, не- несмотря на наш возраст, мы все хотим выглядеть всегда хорошо. И в пять лет, и в тридцать, и в девяносто.
До кожної клієнтки у будинку індивідуальний підхід.
Сегодня мы делаем праздник. Поэтому, а праздник — это всегда накрутка, это начесы, это, ну, не совсем начесы, это какие-то красивые букли, это что-то такое живенькое.
Опісля таких збирань жінок запрошують на фотосесію. На вулиці для них облаштували яскравий куточок. Фотограф Вікторія знайомиться із кожною моделлю та просить посміхатися. Жінки слухаються.
Я ходила с этими цветами уже такая довольная. Все такие красивые, понимаете? И я прямо вот так вот их благословляю. Просто хорошие очень все люди. Они все так разговаривают, все, все, ну, такие вот хорошие люди все.
Бабці Клавдії показують результати фотографування. Каже, такого в неї ще не було.
У красі своїй я вже давно-давно баба.
Аби відповідати цьому статусу, Клавдія Михайлівна надягає улюблену хустину. Нині мешканцям приватного будинку для літніх людей команда небайдужих дніпрян влаштувала соціальну акцію.
Мы вот хотели подарить хотя бы какое-то вот такое радостное событие, радостный день, необычный для них день, это уж точно. Э, Мы испекли прекрасный торт домашний для них и вот организовали команду.
У будинку для літніх людей двадцять п'ять постійних мешканців. Взяти участь у фотосесії змогли не всі. Ті ж, хто відчув себе моделлю, тепер чекатимуть на світлини. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.